Дня. Як виміряється складометр? Що це взагалі таке і як зрозуміти, скільки в цьому кузові є складометрів? Що нам для цього потрібно зробити? Для цього потрібно поміряти габарити кузова, довжину, ширину і висоту. Міряємо. Метр 40. Є. Ой, кажу, метр 40.
3,40.
3,40, перепрошую, 3,40.
3,40.
Так, ширина. По борту. Зараз там порівняємо чуть-чуть. По борт. І тут також борт відкритий, також буде по борт. 2,30 рівно.
5.
Ні, 2,30 буде. Якщо по-чесному, десь 2,30 буде. Закриється борт, от тут якраз видно. 2,30. І висота. Висота, по яку пору ми вантажимо, це буде по борт висота, але варто враховувати, що ми ще грузимо шапкою з горкою зверху. То варто також це враховувати. Знімай. Видно?
Не знаю, навіть.
Метр 15. Так, тепер беремо на калькулятор. Підійде, Дім. Оп. Тепер беремо на калькулятор. 3,40 множимо на 2,30. І скільки там було? Метр 15. 8,99. Майже 9 складометрів. Це за умови, якщо дрова завантажені в рівень. Якщо вони завантажені шапкою, там по факту навіть трошки більше виходить. Тепер нехай спеціалісти, коментатори, розумні дуже люди, в яких великий життєвий досвід, напишуть, скільки все-таки тут складометрів на машині. Чи тут 3,5, чи там 5,5, чи все-таки 9, як я розказував в минулих своїх відео.